У Кремлі роблять ставку на цю зиму. Росія сподівається на люті морози, щоб активізувати наступ, а також змусити українців до капітуляції ударами по теплоенергетичній інфраструктурі. Але в Києві кажуть, якщо вдасться протриматися до квітня, хід війни зміниться на користь України. Російське командування вважає, що замерзла земля спростить рух важкої техніки і створить тиск на українську оборону. Особливо вразливим залишається лівобережжя Дніпра, де постачання складніше, а інфраструктура під постійними ударами. При цьому Росія змінила тактику: замість хаотичних обстрілів – системні атаки конкретних регіонів та об'єктів, щоб створити локальні відключення та посилити навантаження на українську енергосистему. Паралельно противник нарощує резерви, посилює інформаційний тиск, намагаючись створити відчуття безперервного тиску, ще проводить приховану мобілізацію. Для України завдання на зиму – утримати фронт, зміцнити оборону та зберегти стійкість тилу. Київ наголошує, ця зима – критична точка. Якщо інфраструктура витримає, а війська збережуть позиції, весняне потепління зменшить російську перевагу та зупинить ініціативу. Ставка Москви на заморозку України може не спрацювати. Погода непередбачувана, українська енергосистема навчилася швидко відновлюватися, а суспільство не демонструє готовності до капітуляції. Весна може стати переломом. Російський наступ ризикує видихнутися, а для України це вікно можливостей від стабілізації до переходу в контрнаступальні дії.